Що ж, да, буде бійка. В чорних у нас тейпах Станіслав, в красних, в червоних, точніше, Назар. І ми бачимо, як Назар вже піджимає.
Корпус, бо не достає.
Да.
Не достає поки.
Але
Ловить, ну бачиш, антропометрія, він чисто джебом його контролює і дуже тяжко Стасу.
да. Я тобі хочу сказати, що ще й точність ударів. Він не тільки, він обидвома руками точно попадає по Станіславу.
О.
Був бекфіст, але по воздуху набрасує такими комбінаціями.
Ах, закривається.
Дуже тяжко. Вже мені здається, що Назар вже прочитав. Гарно відпрацьовує зараз Назарій.
Я не...
Він тримає дистанцію і, як ти бачив, він намагається уходити за счет...
О, аперкот!
О! Зараз чуть не нарвався Назарій під це аперкот. О, Супермен панч! Добавляє і просто так.
Prawy, lewy, prawy, prawy, lewy, prawy.
Другий раунд, тайм!
І так, другий раунд, дорогі друзі. Станіслав проти Назарія. Перший раунд однозначно за Назарієм. Гарно себе проявив. Зараз побачимо, що буде робити Стас у другому раунді. Але як його чіпляє зараз з правої руки Назарій.
3, 4, 5, 6,
Назар дуже впевнено себе відчуває.
Так.
7, 8. Крок вперед. Готов?
Є. Бій продовжується.
Давай, Стас.
І бій продовжується, але все бачить, все бачить. Да, зараз тренер Станіслава каже, щоб не летів і не завалювався, не провалювався.
Бач, не достає, не достає Стас. Ой, хорош!
О, трохи обмінялися ударами.
Дуже гарне попадання. Дуже гарне попадання від Стаса.
Пам'ятаємо по першому поєдинку, що Стас може зробити камбек, але тут прям з клінчу так накидує аперкотами і по корпусу так пробиває зараз Назарій.
О! Може.
Стоп!
Піджимає його до мішків, але бій продовжується. Читає, читає його Назарій.
Оу.
Як зараз потрапляє з правої, ще двойка туди трохи пошатнула Стаса. Пробиває ще й по печінці Назарій. Навіть ці потрапляння, ці удари через захист по Стасу, вони дуже відчутні. Ми бачимо, що о, зараз назустріч так пропустив Станіслав. Назарій гарно відпрацьовує. Я думаю, що тут гарний шанс, щоб достроково завершити для Назарія цей поєдинок. Але Станіслав не здається.
Молода кров.
Бачиш, все бачить Назарій, все бачить Назарій. Я впевнений, що, блін, матчмейкінг в цьому плані трошки промахнувся, мені здається.
Дали шанс Станіславу, але взагалі два бійця, які провели успішні дебютні поєдинки в клані, мають зустрітися.
Так.
Це такий відбір у нас йде, але
Так. Але здається, все-таки, от чесно, гарний раунд.
гарний другий раунд. Ну що ж, друзі, третій раунд. Назарій проти Станіслава. Ми знаємо, що Станіслав може зробити камбек, як в минулому поєдинку, але Назарій цього не допустить, мені здається. Просто ти подивись, як він вже з початку цього раунду просто женеться за головою Станіслава.
Я б навіть сказав так, Назарій працює дуже академічно.
Так, звісно.
Спокійно, чітко, вижидає. О! Хорош! Куда? Ні-ні-ні, ні-ні-ні. Боротися не треба.
Гарно, гарно, гарно підловив.
Гарно, давай, Стас.
Але,
Підловив, красава, красава.
да, бій продовжується. О, ще одне!
О, ще!
Той самий удар.
Хорош!
Той самий удар від Станіслава. Зараз завалюються хлопці на мішки.
Ну так, показує Назар.
Сигналізує рефері, да, Назарій, що ще одне попадання. І зараз Стас... О!
Я завалив!
Що? Та ти що?
Та ти що?
Станіслав, оце камбек! Оце камбек, Станіслав! Пішов вперед, зараз підхватує його Назарій, намагається зараз
Господи, прости!
перечекати цю бурю емоцій, але зараз з клінчу накидають удари. Хлопці обмінюються ударами, але що це?
Давайте підтримайте, хлопці!
Що це був за камбек? Що це був за камбек від Станіслава? Просто жесть.
Господи, прости!
Назарій намагається повернути цей епізод і відпрацьовує зараз на мішках по корпусу Станіслава.
По корпусу, да.
Прям вау!
Вау!
Прям вау!
Вау!
Стас знову йде вперед, вже важко. Ще один!
Що таке?
Ще один!
Що таке?
Що за камбек? Що за камбек?
Ай, Боже, нос розквашений, Господи, прости!
Я в шоці! Я в шоці просто.
Так, це кошмар!
Бій продовжується, але що це за раунд? Що це за раунд? Еталонний раунд камбеків.
Боже, це 10-8, я думаю, точно.
Да.
Ха!
Знову рветься вперед Станіслав і кінець цього поєдинку!
Боже, браво, браво!
Респект хлопцям, респект Станіславу, респект Назарію. Це був гарний початок.
Просто, просто треш.
Поки судді рахують, бонус чи ні? Треба три рази голосно крикнути бонус.
Всім привіт! Для того, щоб розуміти, який результат цього бою, я хочу прокоментувати. Перший раунд одноголосним рішенням суддів виграв боксер Шмигаль. Другий раунд з рахунком 10-9. Другий раунд всі судді віддали також боксеру Шмигалю, приймаючи до уваги, що це був ще й нокдаун, тобто 10-8. А ось третій раунд з рахунком 10-7 виграв боксер Локайчук. І просто, якщо враховувати математичну складову, на картках суддів за цей поєдинок у нас 27-27, 27-27, 27-27. Тобто результат цього бою нічия.
Оплески хлопцям! Заслуговують бонус!